Угу, угу. Стоп, мабуть, краще пояснити, як я тут опинився.
Так, за моєю спиною храм. Храм механіків. Я іншої назви навіть не буду вимовляти. СТО, станція, там, що... Це храм, це храм. Значить, це місце роботи, де мені вдалося домовитися, що якось час від часу, можливо, в якісь вихідні, я можу займатися своїми проєктами. Тому все, що буде відбуватися з машинами, буде відбуватися тут. Е, маленька презентація, чисто, що тут взагалі і як. Все, що, все, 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 що тобі потрібно, щоб відремонтувати авто, є висока вірогідність, що тут є. Не знаю, всі пневмо, електрика, станки, різаки, тіски, тисяча сто п'ятдесят мільярдів інструментів. Якщо треба замінити скло, все є. Якщо треба щось прокачати з гальмівної системи, поприбирати, з, зварити е, масло, е, також, бля, все є, все є. І від цього в мене оргазм. Це настільки класне відчуття, коли в тебе під рукою є тупо все. Ну, не існує ситуації, я поки що з такою не стикався, там, де в мене чогось не було. Ну, тобто, ну, тобто взагалі. Тобто взагалі. В тебе є стартер-пак, якщо треба завести, в тебе є, типу, купа інструментів, і вони дублюються з, е, типу, болгарками, е, шуруповертами, пістолетами, все. Коротше, в тебе є все. В тебе є все, щоб е, зробити свою автівку своїми руками. Навіть полірувальна машинка є там десь. Значить, і ось, ось тут, в принципі, буде відбуватися весь процес магії відновлення автомобілів. Презентація презентацією, але треба працювати. Значить, сервіс Сабіку, антена, емблеми, можливо, дійду ще до амортизаторів, не впевнений. Ну, мабуть, десь план такий. А там вже, можливо, на щось і більше замахнуся. Подивимось. Е, тому за Сабіком сюди і робимо магію.
Це перше, що кидається в очі, це дуже класний простір, прям офігенний, щоб прям каміння залетіло і прям розвалило тобі радіатор. Що, я думаю, в принципі, десь і сталося. Бо тут видно, наче сліди удару. Супер дивно, тим паче від кого-кого, від Саабу, від шведів такого рідко коли очікуєш. І тут не проглядається, що тут має бути решітка. Окей. Окей. А. О. О. Значить, поки ми чекаємо, як виліється все масло, Сабік вже продано. Дуже швидко і дуже неочікувано, тому що з'явився інший проєкт, і я мав обирати або залишати Saab, або рухатися далі. Як би мені не подобалася ця машина, я не знаю, я до неї, наче небагато часу пройшло, але я до неї трішки прикипів. Але треба робити вибір. Вибір не з простих, хоча насправді не такий вже й складний. І я обрав рухатися далі, так що Сабік продано. Продано його за тисячу. Я в нього вклав, виходить п'ятсот, я його купив, плюс оформлення, плюс все, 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 все. Приблизно сімсот євро. І моя домовленість зараз це замінити масло. Я і так планував це робити, але знову ж таки дуже швидко все вийшло. В мене просто людина побачила цей Saab і каже, я хочу купити. І плюс я знайшов інший варіант. Тому е, я міняю масло, е, фільтри не чіпаю, тільки фільтр масляний. Е, і дивлюсь всі інші питання, окрім пічки. До пічки я не добрався, sorry, так вийшло. Так, масло у нас злилося. Закручуємо ми. Хоп. Так, на цьому у нас перший етап закінчено. Заміна фільтра. Другий етап залив масло, третій етап. Ось і все.
На цьому маніпуляції знизу завершуються. Починаються маніпуляції зверху. І просто одразу дивимося, що Сааби придумали. Це просто отвір для залиття масла одразу зі щупом. Це настільки геніально, наскільки й тупо. <laughs> Я не можу оцінити це як плюс, ні мінус. Просто прикол.
Тепер мої ручки дійшли до задніх колонок, <laughs> тому почнемо демонтаж з цих трьох винтиків. Далі це кріплення задньої полки. І ще один винтик тут. Оп, накладочка знята.
Чомусь я, м'яко кажучи, взагалі не здивований, що ці колонки не грають. Мені здавалося, що проблема в правому, але, судячи з усього, проблема в обидвох. Окей, продовжуємо.
Щоб зняти саму колонку, треба розібратися з цими чотирма гвинтиками. І якщо два ближніх даються доволі легко, то з двома дальніми трішки складніше. Але вони зняті, і моя мрія здійснюється. Демонтаж самої колонки. Це моя мрія з тих пір, як я купив машину. Знімаємо конектор, і вона у мене в руках.
Так, тепер займаємось порівнянням тим, що в нас нове. Окей. І тим, що в нас здохло. Я, замовляючи, очікував, що ну, не повезе мені настільки, що це просто буде болтон. Що, типу, треба, можливо, буде придумувати якусь проставочку або щось ще. Але, як бачиш, Вони доволі схожі. Доволі. Трішки порівнявши, що в нас і як, є така ідея. Значить, оце виглядає дуже погано, і мені здається, воно довго не проживе. Коротше, відрізати ці каб- кабелі, які все одно припаяні сюди. І безпосередньо ці кабелі припаяти як отут. Тобто це відчистити, це відірвати, забрати роз'єм, переставити його сюди і перепаяти кабель сюди. Поки що виглядає easy.
Так, це тут в мене в руках вже відірваний від старої колонки роз'єм. Все, що мені тут треба, це спеціальним інструментом відчистити клеми і позбутися старих дротів. Робиться це доволі просто з цим спеціальним інструментом. А оскільки просто це поняття відносне, краще сказати простіше. Тому пару миттєвостей і роз'єм чистий. Тепер на новій колонці ми видаляємо роз'єм, обрізаємо ці два кабелі до цього нового роз'єму, який нам не потрібен, тому що я буду використовувати старий роз'єм. Приблизно це буде виглядати отак. Тепер для кріплення старого роз'єму до нової колонки я використаю спеціальний пістолет, який зробить це просто як завод.
Перфекто! Просто оригінальний роз'єм. Просто. Просто. Ну просто. А?
І все, що залишається для завершення процесу, це пару секунд роботи паяльничком, окрім того, що це треба буде повторити з іншого боку.
Так, ну що? Моя особиста думка, що це геніально, що, що це просто фантастично. Це фантастична робота. Простір для колоночок розібраний. А, і поки він розібраний, і поки я паралельно роблю колонку, то є сенс, є сенс трішечки пролізти сюди і спробувати подивитися на антенну. Значить так. Що нам треба зняти для цього, щоб у нас було більше доступу? Ось це, як мінімум. А там же, мені здається, доступ буде гарний. Знімаємо це. Настільки воно складно знімається, що просто руками <laughs> викручуєш і все. Easy. Опа, є. Так, і ось ми тут.
Угу. Коротше, двигун. Все, що воно, мені вдалося дізнатися, це те, що е, там є пружинка, яку треба розбирати двигуна, і або купувати repair kit, або ну, типу набір ремонту, або купувати моторчик. Я б це зробив, і це не дуже велика проблема, але в мене просто немає часу, бо завтра машина має бути віддана. А тут в Німеччині, навіть якщо б в мене тиждень був, бо я не впевнений, що я <laughs> замовив би ці запчастини, і вони прийшли, тому що це просто якийсь просто, просто. Все йде тиждень, два, ну, коротше, окей. Е, значить, залишаю моторчик так. Е, не хочу його розбирати, бо є вірогідність, що я його розберу, і, можливо, перестане працювати сама антена і радіо. Тому хай краще залишиться так. Е, і все. Значить, закінчую колонки, збираю тут все. І переходимо до емблем. Колонки встановлені. Все встановлено. Можна перевіряти. Що в нас вийшло? Вмикаємо. Це перед, а це зад.
Mm.
Доволі чисто. Доволі чисто.
Every day it's hard to breathe. Oh, no matter what they say.
Все працює, колонки полагоджено, а точніше замінено. Значить, далі. Наші ручки дісталися до емблем. Значить, емблеми треба замінити. Звичайно, класно було б купити оригінальні, та-та-та-та-та, ми всі розуміємо, як це офігенно, але віддавати за оригінал тридцять-сорок євро за штуку для мене це просто, ну, Я навіть, мені важко це вимовляти, бо, ну, машина коштує. Коротше, все зрозуміло. Е, тому нам на допомогу, мені на допомогу приходить оригінальний Китай. Це AliExpress, і ось так воно приходить. Значить, емблема, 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 емблема. Отака штука нам не треба, отака штука нам не треба. Нам треба ось це. Що з цього виходить, якщо це задня емблема? Бачимо, що все класно підходить, просто клеїмо, готово. Якщо це передня емблема, трішки є складнощів. Бо це Китай, що китайці можуть все зробити, типу, прям, прям як треба. Ну, ні. Значить, емблема трішечки більше. Трішечки більше. Моя... Моє бачення — це просто спробувати його по контуру отак спиляти, щоб в мене залишилося лише надпис Saab і, типу, Асканію просто прибрати. Я думаю, з цього може вийти все непогано, але подивимось. Тому клеїмо задню емблему, цю щось шаманимо і також клеїмо. А? Блін, ну краще, ну просто емблема. І просто, просто дивись, ну просто. А? Ну я ж не один такий, ну правда? Ну, ну це ж клас. Ну, клас. Ти можеш запитати, що ти за порнографію тільки що бачив? Але я вважаю, ця порнографія краще, ніж було.
І наступна річ, якою я дістався, це вирішення потойбічних звуків від все ж таки датчику температури салону. І спершу ми знімаємо саму накладку датчику. Ось цю накладочку теж. Знімаємо все ж таки блок клімату.
І дістаємо сам датчик. І ось таким швидким і нехитрим способом датчик у мене в руках. І... А чого ж він міг шуміти? Як видно, він весь брудний, тому чистимо, змащуємо. Я думаю, на цьому весь ремонт завершено. Так, це сенсор помитий, вже чистий. Я його хочу просто розібрати, додати трішки змазки і закрити назад.
Так, після очистки і змазки спробуємо, як він себе поводить. Даємо запалення і слухаємо. Жодного звуку. Клас. Все працює.
І тепер робимо все те ж саме, але в зворотній послідовності. Встановлюємо датчик на місце, встановлюємо блок клімату, накладочку раз, накладочку два.
Брудні роботи завершено. Я перевдягнений і можемо перейти до результату роботи заміни амортизаторів.
Стоп, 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 стоп. Я, я вибачаюся. Мабуть, перед показом результату заміни спочатку треба показати процес заміни. Він виглядає доволі просто. Раз, два, три, чотири. І так з обох сторін. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, дзвіночки, що завгодно.
Наскільки важка кришка, що вони навіть самі не піднімають ту кришку. Нові амортизатори вони не піднімають. Тобто вони тобі допомагають її легенько підняти, щоб в тебе, типу, це не забирало багато енергії. Все. Тобто навіть тут вони її не докидують. Окей. Мені дуже цікаво, скільки вони проживуть, але окей. Значить, з того, що я вирішив. Значить, у нас вирішено амортизатори, колонки замінені. З антенною я лише подивився, але я сподіваюся, пояснив, чому я не став туди лізти. Замінено масло, замінено емблеми. Ну, набагато краще воно виглядає. Ну, я ж не один такий придурок, ну правда? Ну, я не один такий, ну воно класно виглядає. Бо мені здається, я просто придурок, <laughs> який звертає увагу на абсолютно непотрібну, ну, що, типу, ніхто просто на це не зверне увагу. І всі такі, та, бля, як було, так і залишилось. На цьому історія з Saabом завершена.
Машина продана. тисяча євро. Я наче радий, типу, що трішечки зароблено грошей, вже куплено інший проєкт. Але все одно трішки певний смуток залишається, бо я полюбив цю машину, навіть не дивлячись на те, що це доволі короткий проміжок часу, але емоції, які машина дарує, вони класні. Вони класні. Тому з певним відчуттям смутку історія з Saabом завершується. З певним відчуттям нової історії, нових задоволень, емоцій історія продовжується. Ось там вона стоїть, <laughs> ця нова історія. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, підписуйся на канал, залишай коментар. Щось зроби. Ой.